І нехай день буде добрим. 18 травня 2023 рік. Україна у війні. Україна палає вже другий рік у великій широкомасштабному наступі, великій війні росіян проти українців. Це йде війна проти нашої ідентичності, проти нашої культурної серцевини. Стіймо непохитно, невідступно на сторожі нашого, свого, підтримуймо один одного. Бо нам вистачає і зовнішнього ворога, щоб ми ще один з одним тут чубилися. Є таке в ментальній матриці українця, є. Трохи чубитися, трохи десь там підзирати, що в сусіда хата біла, у сусіда жінка мила. Дорогі українці, українки, україненята, та нарешті ж маємо гідність, гордість, достойність, людськість в душах, в серцях, в розумі. На нас же ж дивиться наше молоде покоління, на нас же ж дивляться діти. Вони ж точно так само роблять, як і ми. Думаймо про це.